Гарна будівля на вулиці Івана Франка дивиться, як маленький грецький храм.
Колони та чудовий балкон викликають бажання піднятися і мінімум зробити гарне фото. Ця чудова будівля побудована у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році на самій окраїні міста Тернополя, за два роки до того, як у місті появилося електричне освітлення, водогін та телефон. Колись тут мешкала заможна родина доктора Олександра Грабовського. Такі будинки називались красивим словом – вілла. За сто двадцять років свого життя вілла Грабовського змінила багато господарів, пережили буремні військові роки та нарешті приймає щодня знов багато відвідувачів, тому що тут оселилась бібліотека для дітей.
Бібліотеки бувають різні – дорослі, дитячі, шкільні, наукові, домашні, державні, медичні, технічні і навіть електронні. Колись же книжки відтискались у глині, звивались у сувої, переписувались від руки, друкувались на папері, начитувались на касети. Тепер книжку можна зберігати у комп'ютері або носити з собою у рідері. Але хто почав збирати глиняні таблички, сувої або книжки в одному приміщенні? Захоплення глиняними книжками-табличками виникло у асирійського царя Ашурбаніпала. Його глиняна бібліотека три тисячі років пролежала під пісками і була знайдена у дев'ятнадцятому столітті на території сучасного Іраку. Вавилонський цар Ашурбаніпал був правителем Ассірії та жив у місті Ніневії. У його бібліотеці зберігалось біля тридцяти тисяч глиняних книжок. Щоби швидко робити таблички, їхній текст вирізали на дерев'яній дошці і робили відтиски на сирій глині. А ще усі книжки були поділені на відділи та обліковані у окремій глиняній книзі. дві тисячі триста років тому у Єгипті заснована Олександрійська бібліотека, найвідоміша бібліотека античного світу, яка знаходилась в місті Олександрії. У сховищах Олександрійської бібліотеки містилось більше семисот тисяч папірусних сувоїв з рукописами, древніх манускриптів, табличок з клинописом і ієрогліфами. Справами організації бібліотеки займався Деметрій Фалерський. Вона знаходилась на повному утриманні єгипетських царів.
Історія однієї з найдавніших бібліотек Європи, Національної бібліотеки Франції, починається з короля Карла П'ятого Мудрого, який у тисяча триста шістдесят восьмому році описав свою колекцію з дев'яти сотень і сімнадцяти рукописів. Його справу продовжив другий монарх Луї чотирнадцятий, який і вважається дійсним засновником Національної бібліотеки Франції. В тисяча шістсот сімдесятому році головний бібліотекар Ніколас Клемент встановив таку зручну систему обліку для усіх книжок і рукописів бібліотеки, що нею користуються навіть у твоїй шкільній бібліотеці. Одна з найвідоміших бібліотек України заснована при Острозькій академії в кінці тисяча п'ятсот сімдесят шостого року князем Константином Острозьким. Тут діяла перша українська школа вищого рівня. До Острога був запрошений український першопечатник Іван Федорів. Саме ним тут, вісімнадцятого червня тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року, надруковано знаменитий буквар Івана Федорова. По цій книжці діти вчились читанню і грамоті.
Нагадаємо, що читати та брати книжки додому можуть ті, хто вже є читачем бібліотеки, хто заповнив спеціальний документ – бібліотечний формуляр.
Є маленькі таємниці в бібліотечній справі, які необхідно знати кожному, хто хоче стати читачем. Усі книжки мають бути обліковані, тобто їхні назви записані у великій книзі, яка називається каталог. Кожна бібліотека має свою оригінальну печатку, яку ставлять на кожній книжці у двох місцях. Книги стоять на своїх місцях, поділені тематично. Тут казки, тут енциклопедії, тут проза, а тут поезія. А ще у бібліотеці мають бути читачі. Тоді книжки принесуть найбільшу користь. Якщо ти прийшов у дитячу бібліотеку перший раз, відразу побачиш, скільки книжок на тебе чекають. Привітні бібліотекарі, затишні зали, сучасна техніка, інтернет-бібліотека готова стати твоїм другом на усе життя. Тут книги виступають як накопичувачі, своєрідні друковані вінчестери, але заглянувши у свій власний вінчестер-мозок, напевно, знайдеш там те, що варто додати до вже написаного до тебе.
Бібліотека – це місце, де можна спілкуватися з цілим світом, з письменниками і письменницями, де можна не тільки читати, а ще й знайомитися з різними творчими напрямами.
У кожної країни свої традиції, але весну зустрічають всюди з радістю. Честита баба Марта, так говорять із наступленням весни болгари. З першого дня весни червоно-білі мартиниці, традиційні подвійні лялечки або сплетені стрічечки з вовняних ниток дарують люди одне одному із побажанням сили, здоров'я та доброго урожаю. А як зробити такий подарунок власноруч навчили читачів дитячої бібліотеки номер два учасники болгарського клубу «Трендафіл». Трендафіл в перекладі з болгарської означає троянда.
Бібліотеки люблять своїх читачів,
Ми бачили красивенний альбом, виконаний в техніці скрапбукінг,
де кожна сторінка була особлива та розказувала про своїх маленьких друзів. А ще бачили книжку «Велетень», яку написали діти разом з бібліотекарями.
Книгу «Велетень» майстрували дев'ять місяців. Все зроблено руками читачів та бібліотекарів Центральної дитячої бібліотеки Тернополя. Казки записані, як в давні часи, від руки, а малюнки до казок малювали діти. Перегорнути сторінку, щоби прочитати казку, нелегко. Треба з'їсти багато каші або стати велетнем. Чудо-книга отримала свідоцтво Національного реєстру рекордів України як найбільша рукотворна книга в Україні. Хто її прочитає, той і читачем бібліотеки стане.
Книжки – давні друзі людей. В кожної дитини, в кожної людини є улюблена книжка, але усі книжки неможливо купити, а прочитати можливо багато, коли є такі чудові і корисні будинки, у яких живуть книжки для усіх, хто любить читати. А ще є бібліотека, у якій можна відчути себе письменником початку двадцятого століття, а може кінця дев'ятнадцятого. Таку кімнату, кімнату письменника-поета ми вам покажемо у нашій програмі.
А чи знаєш ти, що серед письменників України багато тих, хто народився на нашій землі?
Про них, про тих, хто зберігає фарби сьогодення для майбутніх людей, розкаже літературний музей.
Справжні скарби можна відшукати в музеї «Літературне Тернопілля». Унікальний, єдиний в Україні музей народився у дві тисячі дванадцятому році. Кожен школяр, котрий уважно послухає екскурсовода та перегляне усі музейні матеріали, які зібрались під дахом дитячої бібліотеки номер два, буде шанувати книгу та свою абетку, тому що пройде шлях від Велесової книги до першодруків на Тернопіллі, від перекладів Святого Письма Лукою в Тернополі до нелегкої долі письменників тридцятих років минулого століття. І, звичайно, не забуде, що літеру «Г» в українську абетку ввів маленький Смотрицький, а письменники Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич, Яков Головацький у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття відстоювали нашу абетку. Інакше зараз ми би писали латиною. Першу книгу на Тернопіллі надрукував у тисяча шістсот вісімнадцятому році Кирило Транквіліон Старовецький. Пройшло майже чотириста років. Книга прийшла у кожен дім, і уявити собі світ без книжок стало неможливо.